Показую далі. Хотів знайти сигарети More. сто двадцятки, але ж вони в м'якій пачці, по-моєму, були. More. Червоне море і ментолове море. Як в пісні Сектора Газу там теж. Курю я тільки море. <laughs> Хто слухав, той знає. Хто в тих роках виріс, що я, то він все знає. Те, сто двадцятки Мальборо, то, напевно, воно досі і є. Десь в Європі. Таких сигарет я не бачив. Не бачив я таких. То, то ж якась ексклюзивна пачка. То, я думаю, що в Європі, бо в мене колега приїжджав з Польщі, то він таки курив. Мальборо привозив сто двадцятку. Отакі сигарети. Diamond чи що то, як воно називається. ю ес ей. Е... А нема никотину, нема там. Не, не писали, скільки никотину там. Такого не було. Такі пам'ятаю, такі ми купляли в кіоску. Курили ми такі сигарети. Ментолові, класні були пацанами. Купим. Смалимо. Пам'ятаю, що отакі купляли. То навіть пачка лишилася, може, ще з тих, що я купляв. Сигарет. Може, хтось пам'ятає, я знімаю так чисто для історії, щоб не забулася історія, а там хто хай гуляє собі то відео. Кому цікаво, той подивиться, згадає, приємно йому стане. Так само, як мені приємно стало. Роял. Е, теж курили такі, смалили сигарети, пам'ятаю. Але вони були всі смачні. Ті от сигарети, які я вам показую, якщо ти курив Мальборо, а колега збоку стояв, курив Роял, то аромат зовсім інакший був. Зовсім інакший. То зараз курим, тут дурять тих людей на соломи, на тирси. Дадуть, та й плати по сто п'ятдесят гривень, та й кури. Плюйся.
Колись дійсно сигарети були класні, смачні, і я згадав, мене аж, мені аж ті смаки в роті, мене аж слюні течуть. Я би з задоволенням би зараз закурив би якийсь рояль там, чи той ментоловий, Мальборо би хороше би, дійсно хорошого Мальборо би закурив. Але то нема, нема, зараз нема. Зараз нормальних сигарет нема, так що от. Пачки я знімаю е, для історії. Просто кому хтось собі подивиться, потішиться, порадується, так само, як я порадувався. Побачить колись дитина.